Привіт, друже! Зараз чудова пора року весна. Ми все більше часу проводимо на вулиці. Тому не слід забувати про правила безпечного поводження на дорозі. Про ці правила нам розповість наш друг світлофор Моргайко. Привіт, мій друже! Я дуже хочу, щоб вулиця була для тебе безпечним місцем. Якщо ти запам'ятаєш мої правила, то це відбудеться. Правило перше. Знай свій колір. Запам'ятай, що переходити вулицю треба тільки на зелений колір світлофора. Друге правило. Зупинись, подивись, переходь. Біля дороги завжди зупинись, оглянь дорогу у всіх напрямках, перш ніж переходити. Переходити дорогу тільки по зебрі на пішохідному переході на зелене світло. Якщо поруч є підземний перехід, прямуй туди. Правило 3. Будь уважним, слухай. Ти не завжди можеш побачити автомобіль, бо він може бути за поворотом. Тому ти повинен прислухатися та бути уважним, щоб завчасно реагувати на наближення транспортного засобу. Правило 4. Не бігай через дорогу. Бігати через дорогу неприпустимо. Коли ти біжиш, можеш оступитися, можеш підвернути ногу, і ти впадеш. А водію транспорту дуже складно орієнтуватися, що від тебе очікувати. Це може привести до плачевних наслідків. Правило 5. Завжди ходи по тротуарах. Ходити по тротуарах треба, тримаючись правого боку, щоб не заважати зустрічним пішоходам. Молодець! Сподіваюся, ти був дуже уважним. А тепер динамічна пауза, яка називається світлофор. Коли з'являється зелений колір, тупай ногами. Коли жовтий, плескай в долоньки. Коли червоний, стій, завмри. Ти готовий? Тож починаймо.
Ось ми порухались і закріпили кольори світлофора Моргайка. І ще правила від Моргайка, якщо ти користувач громадського транспорту. Чекати автобус треба на зупинці, подалі від дороги. При цьому не бігати, не стрибати, не штовхатись і не стояти на краю тротуару. Виходячи з автобуса і тролейбуса на потрібній зупинці, слід обов'язково обходити його ззаду, перед цим переконавшись, що за ним не їде інший транспорт. Виходячи з трамвая, дочекайся, поки він від'їде від зупинки. Якщо немає часу, можна обійти його спереду, подивившись, чи немає іншого трамваю, який би рухався назустріч першому. І наостанок, запам'ятай, твоя безпека на вулиці в твоїх руках.